Привіт, мої дорогенькі! Сьогодні ми з вами подивимося такий розклад, чи снились ви йому сьогодні. Подумайте про людину, про яку вам цікаво дізнатися. Чи з'являєтесь ви йому в снах, а конкретно сьогодні. Ну, сьогодні я маю на увазі остання ніч, яка там перед тим була, коли ви дивитесь цей розклад. <clears throat> Так, давайте спочатку подивимось, ну, чи ця людина думає взагалі про вас. Чи думає він про вас? Чи думає він про вас? Ну так, дивіться, думає. <laughs> Я б навіть сказала, мріє. Ви така для нього загадкова тут видаєтеся. Бачите, він якось має такі якісь, ну як, перспективи, плани, не знаю, як це сказати. Щось він там за горизонтом собі розглядає, якісь вірогідності того, що у вас може щось скластися, щось він про це думає, обдумує. Ну, поки що не визначений, але всякі такі мрії. Ну, знову ж таки, це можна вказати на те, що ви снитесь йому, <laughs> ця карта. Так що він про вас думає. І що він ще про вас думає? Що він ще про... Ну, дивіться, згадує він вас. Якась ностальгія тут і печаль. Дивіться. Сумно або через те, що він одружений, <clears throat> ну, це прямо натякає на трикутник. Або ж, можливо, що ви йому розбили серце, була якась ситуація, ви там розсталися, або ще щось. І він якось весь час повертається, бачите, в своїх спогадах, в ті часи, коли все було добре. Згадує, як ви там разом спілкувалися, можливо, десь ходили. Можливо, ви знаєте, ну, один одного з дитинства, в когось і такі, ну, з дитинства, з юності, тобто давно ви знаєте, десь там, ну, або росли поруч, там в одному дворі, <coughs> або ж ходили там в один клас, чи в дитсадок у когось. Так що він про вас думає. <clears throat> Ну що ж, давайте тоді подивимось, <clears throat> чи снилась ви йому сьогодні. Так, а ну розказуй, чи снилась тобі дівчинка, яка на тебе дивиться сьогодні. Тут у нас перевертається король пентаклів. Такий у нас тут практичний чоловік. Так, ну розказуй, наш практичний. Снилась тобі дівчинка сьогодні? Снилась вона тобі сьогодні? Так, снилася, дивіться. <laughs> Снились ви сьогодні йому, і там був такий, як рух, <laughs> така швидкість якась, щось там розвивалося, можливо, він з кимось боровся за вас, можливо, він боровся з вами, ну щось таке, там активні події розвивалися. <clears throat> Так, що ще тобі снилося? Що ще тобі снилося?
Угу. Снилося, що хтось з вас пішов по справедливості, тому що так потрібно було бути. Пішов з цих стосунків. Ну, якщо ви в трикутнику, тоді йому снилось, наприклад, що ну, він чи ви пішли з цих стосунків, тому що, ну, це все по дияволу, так не повинно бути. Повинно бути по справедливості. Якщо, наприклад, у вас, ну, не трикутник, а просто так, ну, стосунки там, чи просто ви там знаєте один одного, не обов'язково, що ви тут вже з ним зустрічаєтеся, <clears throat> то йому просто снилося, що хтось пішов. Так, до речі, а хто пішов? Хто пішов, снилось, хто пішов? Не хоче казати, хто пішов. <laughs> Не хоче казати, хто, принаймні поки що. Каже, що це та людина, яка відчуває себе, ну як, та, яка не рухається, яка відчуває себе в такому загнаному стані, незрозумілому. Та людина й пішла. <clears throat> Так, добре, що там ще було в сні? Що ще було в сні? Ну, певно, йому снилося, що це ви пішли, тому що він каже, що я тут тримав, я старався, я захищав, я боронив, я тримався до останнього, але все рівно трійка мечів, все рівно так відбулося. Так що це швидше за все йому снилося, що він тут боровся, боровся, а ви все-таки пішли. Так що не знаю, дівчатка. Ну, йому цей сон, тобі неприємний був цей сон, тут у нас трійка мечів. Це був неприємний сон? Та, в принципі, ні. А ну, це був неприємний сон. Ні, сам сон не був йому неприємний. Це просто був такий момент. Взагалі він каже, я тут маг, <laughs> дурень, тобто такі початкові сильні енергії, якийсь розвиток, якісь події. Тобто, в принципі, хоч там ви пішли, але він не відчував себе у сні там якусь втрату. Все якось начебто так було динамічно розвивалося. Так, давайте запитаємо, які в нього були почуття, коли він прокинувся. Так, які в нього були почуття, коли він прокинувся? Це після сну, що там в нього було на душі? Коли ти прокинувся, що ти відчував? Ну, наче його обманули. Навіть трошечки не так, знаєте, начебто от ві сні показали йому те, що він дуже хоче. <laughs> Ну, наприклад, те, що ви там разом були, чи щось, ну, чи щось таке. От прокинувся він, а насправді це все не так.
Тобто при пробудженні він відчув оцю всю нестиковочку, <laughs> що цього бажаного у нього зараз немає, його зараз це забрали в житті. Що ти ще відчував? Ну, бачите, що ви не зробили крок в його бік. Відчував гостро те, що ви не з ним. Що ви тут ніяк не дієте, ніяк не проявляєтеся. Що ви начебто вже пішли кудись в нове, або, можливо, в нові стосунки. Тобто він це все прокручував в голові, що ви там вже живете своїм життям, активно його там рухаєте в той бік, куди вам потрібно, працюєте над цим всім. Тобто ви зайняті своїм життям. І він про це прокинувся і думав, що ви десь там в сні, тут так, ви там десь були з ним, але наяву вас тут немає поруч. Тобі було сумно? Тобі було сумно? Він каже, ну вона ж моя доля, ти моя доля, ти повинна бути зі мною. Ти чудова, така вся. Дев'яточки пентаклів, достойна з достойніших. Кохаю тебе. Ти мій шанс, дивіться. Як би я хотів все це вияснити, прояснити, все це, ну, зруйнувати всі ті бар'єри, які між нами. Прийти до тебе, ось бачите, з цієї п'ятірки пентаклів, бачите, перейти в сонечко. Тому що зараз, бачите, ну, йому не вистачає вас, він зараз, криза в нього, не вистачає йому вашої присутності, <laughs> навіть так. Бачите, який він тут голодний, холодний. А от з вами сонечко, з вами тепло. Так, добре. Ну скажи тоді, що ти хочеш передати дівчинці, яка на тебе дивиться? Що ти хочеш передати дівчинці, яка на тебе дивиться зараз? Що ти хочеш передати? Дивіться, як красиво розказує. Ще трішки почекай, я вже лечу, я вже їду до тебе, я приїду, все розберуся. Бачите, ми з тобою поговоримо, ми з тобою все вияснимо. Я хочу, ну, всі оці темні, незрозумілі якісь плями, розумієте, от все те, що між нами було щось невияснене, я хочу все вияснити, все розібрати з всім цим, пролити світло на всі ці темні сторони якісь, все прояснити, щоб на все було добре. Я хочу все вирішити.
Ну, він же реально їде, колісниця, вісім жезлів, дивіться. Він серйозно настроєний, гляньте. <laughs> Каже, я тут серйозний, серйозними намірами. <laughs> І ти така дев'яточка пентаклів, якраз така, як мені потрібно. Я знаю, що ти цінна жінка для мене і взагалі хочу бути з тобою і можу бути з тобою, дивіться. Ну, не знаю, в когось це можливо, він ще показує, що у вас тут ще хтось є, або ж ви одружені. Це вже дивіться по своїй ситуації. Ну, принаймні він каже, що я приїду до тебе, ми з тобою розберемося, тому що ти для мене цінна, я не хочу тебе втрачати. Ну, дивіться. Ну, в кого тут ви в шлюбі, то він каже, я хочу, щоб твій шлюб зруйнувався, <laughs> щоб ти зі мною тут спілкувалася, щоб ми з тобою були разом парою. У кого, наприклад, ну, якщо ви не в трикутнику, нема у вас цих трикутних стосунків, то тоді він каже, я хочу відновити цей баланс, щоб після цієї башні, ну, ми знову прийшли в якусь гармонію, якусь радість, щоб у нас знову все було добре. Ну, тут в когось він каже, що це ви повинні зробити вибір, тому що він не може. Ну, тобто вибрати його стосунки з ним. В когось, якщо ж це ви тут в ролі третьої особи, то він каже, що я хочу тебе вибрати, ну, як свою дружину, скажімо так, але не можу. Поки що ти залишаєшся в ролі цієї верховної жриці. Ну, тут начебто все рівно він вам віддає якесь право голосу, не знаю, право діяти. Він від вас теж чекає дій. Якось він начебто на себе самого не покладається. Ти чекаєш від неї дій? Ти чекаєш від неї дій? Паж мечів. Ну, каже, як складеться, так і буде. <laughs> Він якось на долю покладається. Можливо, він не так від вас чекає, як чекає якогось сприятливого такого шансу, якоїсь такої події, розумієте, щоб він міг, ну, от все це повернути назад в шістку кубків. Ті старі добрі часи, коли все було добре, дивіться, десятка пентаклів, щоб бути з вами, бачите, парою, щоб все було добре. Тому що зараз тут у вас паж мечів, якась підозріливість, не знаю, якась недовіра, якісь нападки, можливо, якісь там сварки там між вами. Він каже, я цього всього не хочу. Я хочу, щоб нарешті доля так повернула, так це колесо фортуни крутнуло, щоб ми знову були в шістки кубків. Коли ми були веселі, щасливі. Ну, можливо, кота ми раніше були <laughs> ще дітьми, нам так добре було разом. Ну, просто в ті часи, коли було добре. Що ти ще хочеш передати? Ну, чекай звісточку, <laughs> я тобі скоро напишу. Дивіться. Я маг.
Угу. Я буду діяти. Я буду діяти по справедливості. Я не буду тебе ображати. Тобто він каже про те, що не переживай, я тебе не ображу. Я розумію, що повинно бути все по справедливості, все законно, там, наприклад, якщо це стосується трикутників, то зрозуміло, що він каже, я хочу, щоб це все було вже правильно. Ну так, треба працювати над тим, щоб оці сімки мечів і п'ятірки жезлів, ну як, змагатися з цим, <laughs> тобто не допускати якихось обманів, якихось кривд, якихось там конкурентів, ну чи чогось такого, суперництва якогось. Каже, потрібно працювати. Або, наприклад, він каже, я буду працювати там над собою чи над нашими стосунками, щоб все в нас склалося. Я буду старатись, бачите, знову показує, я стараюсь, терпляче <laughs> очікую, коли вже ти дозволиш мені, бачите, забрати тебе і повести з собою до нових берегів. Так, ну він з вами точно хоче. Так, ти будеш діяти? Правильно розумію? Ти будеш діяти? Так, <laughs> я буду діяти. Так, звісно, дивіться, він вас забере, на себе на коня посадить поперед себе і повезе вас за три, як там, тридев'яте царство. До нового. Ну що ж, дівчатка, такий був сьогодні розкладик. Дякую, що подивилися. <clears throat> До побачення.